Присядь собі. Тут правда прудовніше, вільніше дихати.
Вільніше?
Ляж, ляж, любонько, заснути, може, хочеш.
Так, я б заснула, тільки я боюся. Відколи я тут, то й сни змінилися. Бувало, там у батенька все сниться, що я літаю. Так бувало любо, а тут не снилось і разу.
Ляж вигідненько і засни гарненько. А я посиджу тута, помолюся, щоб Бог тобі у сні послав здоров'я. Ну, що ж казав той німець? Є надія?
Що ж каже, в Бога все можливо.
Певне, та все ж би людської снаги докласти, либонь не гріх.
Він докладає, мамо, він людина великовчена. Та що ж, коли така важка хвороба?
Так що ж воно? Як зветься?
Сказав мені, ваша пані занудилась по ріднім краю, все є так же слабість. Сказав мені по-грецьки, як і зветься.
Та він то назове на всіх язиках, а щоб то вигоїти?
Сказав, коли б її повести на Вкраїну, може б ще й одужала.
От, синку, на сей раз німець, може, й правду каже. Вона таки нудилася, небога. Що ж, відомо, завезена далеко, не кожен привикає до чужини. Котре привикне, а котре ні.
Мамо, я попрошу царя, щоб пустив нас до тестя у гостину. Чи й же пустить?
Повинен би пустити. Це вже і гріх людей на богомілля не впускати. А все, Степанку, ти надумав добре. Поїхати на прощу, помічніше воно буває над усякі ліки. Бач, сонечко схиляється на вечір. Ти б тут розбудив Оксану, синку, на заході недобре спати хворим. А я піду зварю медове зілля, щоб на ніч їй було кута пити.
Спасибі, що клопочетесь так.
Що ж, сину, завезли чужу дитину, то треба якось їй давати раду.
Оксано.
Це ти, Степане? Бач, мені приснилось, що місяць ясно-ясно засвітив у батьковім садочку.
Місяць, люба, все дивно, бо якраз на тебе сонце.
Що ж, може, там ясніше світив місяць, ніж тут
Не журись, Оксано. Ти ж хутко знов побачиш, як там світить і сонечко, і місяць на Вкраїні.
Все ж як, хіба умру? Тоді запевне душа полине.
Бог з тобою, чи то ж би я тобі таке казав? А думав я поїхати з тобою в гостину до твоїх.
Велике діло, що ти надумав, цар думки заверне.
Цар впустить, вже ж тепер на Вкраїні отихомирилось.
Як ти кажеш, утихомирилось? Це мир, по-твоєму, ота руїна.
Боротись за правду і честь повстали сини України, розіп'яті часом на хрест, воскресли з страшної руїни.
Піднялась Україна з колін, знамення пройшло довгождане, на спротив набатом б'є дзвін і кличе усіх на майдан.
І я повстав, душа спитала, доки втопили край по підлості і злі. І я сказав: чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. І так уже насіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса, а ми ще є. І то найбільше диво, що ми іще раз воскреса.
І це, по-твоєму, утихомирилось?
Москва ж не може заступити сонця, звялити гаю рідного, сушити річок веселих.
Годі, не кажи.
То я тебе прошу, давай поїдем на Вкраїну.
А я дивую, ти з яким лицем збираєшся з'явитись на Вкраїні? Сидів, сидів у запічку московським, поки лилася кров, поки змагання велося за життя там, на Вкраїні. Тепер, як втихомирилось, ти їдеш туди ясного сонця заживати, що не дістали руки загребущі, та гаєм недопаленим втішатись. На згарище ти хочеш подивитись, чи там широко розлилися ріки від сліз та крові?
Ти мене картаєш? А як сама колись мені казала, що можеш прийняти тільки руки від крові чисті.
Правда, я казала, ми варті одне одного. Боялися розливу крові і татар, і диби, і кривоприсяги, і шпигів московських. Та тільки не подумали, що буде, як все утихомириться. Степане, дай руку.
Це навіщо?
Ти не хочеш?
Ні, чому ж?
От, здається, руки чисті. Проте все мариться, що їх покрила не кров, а так, немов якась іржа, як на старих шаблях буває, знаєш? У батенька була така шаблюка. Вони її закинули. Ми з братом знайшли, війну побавитись хотіли. Не витягли. До піхви прикипіла, заржавіла. Отак і ми з тобою зрослись, мов шабля з піхвою навіки, обоє ржаві.
Ти, Оксано, вмієш зарізати словами без ножа.
Та ж тільки се я вмію, більш нічого, що-небудь же і я повинна вміти. Як я умру, то не бери вже вдруге українки, візьми московку ліпше.
Оксано!
Всі ми ріжемо словами, а тут жінки плохі, вони бояться.
Та годі шарпати себе й мене речами ти.
Занадто я жаліла, втім і горе. Якби я мала сили не жаліти, я вирвалась би геть з цієї кормиги, і ти б освободився від іржі. А так все чисто, ні собі, ні людям.
Та пожалій себе хоч трохи.
Ну давай поїдемо на Вкраїну. Я тебе прошу. Там батько й матір, родина, приятелі, там ти розважишся.
Я й вічі не посмію їм глянути.
Ну, в Київ подамося, помолимось, нехай нас Бог простить. Тобі здоров'я верне.
Нащо? Кому потрібне те моє здоров'я? Та й я сама.
Мені, мені, моя єдина, я ж тебе так люблю.
Тобі здається, ти жалуєш мене, але любити таки й нема завіщо. Я тепер така недобра стала, вередлива.
Ні, ні, моя хороша.
Я хороша? Хоч би й була коли яка краса, то вже давно вона з обличчя спала.
Ти шарпаєш себе речами тими. Не треба стільки говорити.
Правда.
Та й що картатися словами, любо? Нас доля так уже скарала тяжко, що й певне Бог простить усі гріхи. Хто кров теряв із ран, а ми із серця, хто засланий, в тюрму замкнутий був, а ми несли кайдани невидимі. Хто мав хвилини щастя в боротьбі, а нас важка, страшна душила змора, і нам не вділено було снаги ту змору подолати.
Так, це правда. Але ніхто цього не зрозуміє, поки ми живі. Отже, треба вмерти. Ти, певно, довше проживеш, ніж я. Тобі до рук свій заповіт віддам я, а ти його передаси родині і братчикам, хто ще живий лишився.
Краще б я тобі таке казав.
Ні, любий, ти на світі потрібніший. Тобі ще є про що й про кого дбати. Борцем не вдався ти, та після бою подоланим подати пільгу зможеш, як ти не раз давав. На бойовиську не всі ж померли, ранених багато, поможеш їм одужати. То, може, колись там, знов зібравшися до бою, вони тебе згадають добрим словом. А як і ні, не жалуй, що поміг.
Ходімо. Я заведу тебе до хати. Бач, сонце вже на заході.
Ходімо. Добраніч, сонечко, ідеш на захід, ти бачиш Україну. Привітай.